Показую топ моєї улюбленої косметики. Насправді продуктів у моїй косметичці набагато більше, але це саме ті, які заполонили моє серце. Ці два тональні обожнюю однаково, і за своїми властивостями вони дуже схожі. Але пакування більше подобається у Maybelline. Консилер від Lamel з тієї ж лінійки, що й тональний. Ідеально з усім справляється. А цей тональний від Missai повністю протилежний до двох попередніх, дуже легке перекриття та сяючий фініш. Перфектор від Maybelline люблю використовувати як праймер під матові тональні. Кремовий бронзер від lnpro для мене ідеальний в усьому. Коштує копійки, але набагато кращий за інші дорожчі бронзери. Серед рідких рум'ян ці однозначно виграють за свою величезну палітру відтінків та легкість у використанні. Сухий бронзер та рум'яна від NYX у мене зібрані в лімітованій палетці, але ці самі відтінки можна купити окремо. І ще одні дуже красиві рум'яна від Patricia Ledo, схожі по текстурі до NYX, але більш спокійний відтінок. Найулюбленіша моя категорія – це косметика для губ, а саме олійки. Їх я перепробувала дуже багато, але найкращі – це ось ці від Lamel. А поки вони закінчились, використовую цю із колекції Subliminal. Вона має іншу текстуру та аплікатор, але теж дуже класна. Найкращі блиски для губ – це Maybelline Lifter Gloss та Lamel Dazzle Glow. Обожнюю і ті, і ті, відтінки шикарні в обох, але Maybelline трохи більш пігментовані. Серед тінтів став улюбленим ось цей від NYX. Я можу нанести його зранку і проходити весь день, навіть не поправляючи, до самого вечора. А ще він зволожує губи, і його можна носити як звичайний блиск. Неймовірно красивий спаркл Lamel Subliminal. Туш Sky High від Maybelline уже п'ята моя баночка та вже друга від L'Oreal Panorama. І ще одна дуже класна від Missai із цікавою щіточкою. І найкращий гель для брів Super Lock від Maybelline. Зберігай це відео, щоб не загубити скарби бюджетної косметики, та обов'язково підписуйся.